О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж.
Зупиняємося до узбіччя, громадянин.
Так, що таке?
Ай, бажаю здоров'я, шановний громадянин, агент FIB Diablo Funk. Схожий транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні. Зараз дістану телефон чи телефонні номера, перекину диспетчеру, перевірю по базі. Будь ласка, залишайтеся в автомобілі, залишіть двигун. Так, у нас що там? 7 РМ. 7. Так, дійсно, громадянин Бенефактор, колір сірий, знаходиться в орієнтуванні. Будь ласка, вийдіть з автомобіля, моя перша законна вимога.
У мене біла машина. У мене біла машина, де ви бачите сіру?
Так, я розумію, на планшетіку пишеться іменно так. Громадянин, будете затримані 6,5 Кримінального кодексу.
Тут на планшетіку ви машину бачите, пане? Ну, машина то біла.
Будете затримані 6,5 Кримінального кодексу, закону автомобіль. Зараз посажу, пристібну, відкрию двері.
Можна вам питання, а чому це мій патрулі?
Подальші дії в АТТФ перенесу, дістану телефончику, що евакуюю. Відкрию двері патрульного автомобіля, відстібну громадянина, допоможу вийти. Сіда. Поняв тебе. О, давай. Фібочки. Хто фібочки йде? Дар'я Фіби, о, клас. Так, громадянин, зараз я ласі печаточки вдягнув, в правій кишеньки щось схоже на документики знайду, окулярчики припідніму, ідентифікую особу, так, це дійсно ви, не знімаючи перчаточок, обшук на нелегал проведу. Так і є. Добре, дістану з КПК планшетик, видам зірки розшуку, дістану бланк арешту, заповню. Зупиняємося, громадянин, ви що? Алло.
Нема смысла, братуха. Оставайся.
Так любий адвокат відпустить.
Конечно, адвоката вызовем. Братишка, виходимо з автомобіля.
Адвоката всіх визовем тобі, генерала визовем, всіх.
Виходимо з автомобіля, моя перша законна вимога, громадянин.
То це незаконна вимога, ну ладно.
Громадянин, будете затримані, підозра 6,5 Кримінального кодексу за...
Фу. Яка законна підстава, блядь, покинути транспортний засіб? Та їбьоться, яка, блядь, взяв, вийшов нахуй. Кого їбьот? Ну, як правилось.
Ну він сказав, зафіксовано на бодікамері, підстава для затримання, запис бодікамери, суб'єкти ви і я затриманий.
Хорошо, 10-11. Стаття на що?
13, 6, 6, 5.
10-11, що в нас під собою має?
Кримінального кодексу стаття, це образа держслужбовця при виконанні своїх посадових обов'язків. 6,5 кримінального...
У діалозі з ним.
Поняв, ти найобуєш.
Діалог, говорю, був. Та он найобщик, блядь, цей мусор єбаний, блядь.
<laughs> Заїбав мене нахуй.
Я вже понял. Все, дивись, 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 що делає. Тебе.
Виграєш. Я зараз поняв.
Щас мені прокне, я встану.
На, серьезно, ты не верил.
Поняв.
Курва! Это как, блядь? Та не добивай мене.
Звертається ФБР. Киньте зброю на землю
Бажаю здоров'я, шановний громадянин.
What the fuck are you doing, man?
Руки догори!
What the fuck are you doing? Put your fucking hands up! Put your fucking hands up! Put your fucking hands up! Затримню де 65. Агент замочав. Здурел вообще! Средь білого дня!
Так, я машину не перевірив, але я думаю, що її викрадають, да? Точно, ну ладно.
Так, давайте, посажу вас. А ну, агентик, перевірте машину, вона чи не вона?
Так, дістану телефон, телефон номера перекинув диспетчер, диспетчер перевірив, да, сказав, орієнтування підтвердилось, дійсно, Lamborghini, Ferrari оранжевого кольору
Феррари, мучо грачі іспаньола, шу!
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок полный. Супер, сука, мотор, блядь.
Що не так? Привикни к апарату, блядь.
Там тільки штраф повинен був, громадянин, ви що?
Там тільки штраф був. Зачем же ж так кардинально?
Шляп, опа, ти хотів щось передати, стой!
Сідай, сідай, сідай.
Лакі, це ти?
То шляпа.
Агент, це не він на вас, походу, сказав.
То куда?
До кого шляпа?
А я по съебам.
Все, агент, поїхали.
Ти що? Понял. Спасибо, брат, от души, тебе машину спиздили.
Я в курсі, блядь,
Давай набереш.
Нема!
Зупиняємося, громадянин. Бля, він гарно.
А що сталося?
Вилазь.
Пішов. Сліпі, агентик, мене маски не було.
Сліпі, образа держслужбовця 10-11.
Сліпі — це не образа. Це ж
Це образа, я не сліпий. Я зрячий.
А я образився, я теж не сліпий, я
Ну, все тоді. Фу, фу, адвокатіка, адвокатіка
Він спалить.
Боже, не
мені.
Якщо я зараз включу.
Мене просто ви на мене зброю наставляли. У мене ж не було зброї, яке ви право мені огружали.
Спав якийсь упоротий, ні? Це буде цікаво, коротше. Відкрию двері, всім допоможу вийти.
5 хвилин пройшло. Ой, блядь, 5 хвилин пройшло вже, продовжимо.
Дзвінок телефонний треба йому.
Паскудь.
10, 10, 60?
Зараз я підійду.
Це ж 90.
Здорово, брат.
10, 11.
О, адвокат прибіжав, адвокат прибіжав, він.
Товарищ адвокат! Адвокат!
Що це за хуйня?
Ви викликали адвоката.
Я трошки наляканий, я хочу себе вести в порядок. Є у вас така можливість почекати?
Чекай, а як Як називається ця пісня? Чекай, перестань. О, вийти можна. Напередодні дня отлітають твої струни, от удару із локтя тобі так важко.
І болить так голова, затримали.
О, мне уже нравится, как он двигается, как он стрейфит, плюс у него стоит очень большая сенса, прям как у Элиджа.
Да, охуенно.
Хорошие, быстрые выстрелы.
Кольору машини і які на ній номера вися. Я в гета пішов, буду РП, я 2 дні, я йобаний, блядь, дебіл, не вмію я стрілять, і я буду РП, що мені тепер робить, бо я хуйня.
Бля, це охуєнно.
Взяв угонку і не міг собі від них з'їбать, я взяв.
За мною поїхала чорна машина.
За мною поїхала чорна машина, у неї сиділо два грузина.
Відкрила вогонь по мені. Адекватне поведіння до мене.
Один сказав мені: покажи документи, а я на кічу повіз його по.
Ну, в принципі, все на відео ви побачите.
З петель злітають.
Я щось чую. Ой.
Що? Що
Прям дуже сильно стукаю, прям уже все, полетіло.
Стукає?
Да, хтось стукає, да. Давай заходь.
Проходьте, давайте проглянемо матеріали справи.
Жорстко РПшем. Матеріал справи, дядь.
Давайте.
Вот настал момент.
Дістану бодіка. А, бодікамери нема.
Брат, ти максимум зможеш, блядь. Та ніхуя не зможеш вообще. Вон.
Зупиніть дійство даного агентика.
Какой прокурор? Який прокурор?
Хто прокурор? Ви прокурор, громадянин?
Сейчас мене незаконно садять, якщо що.
Громадянин.
Я буду додому.
Здорово, здорово, братва.
Сейчас порушують мої права.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення, громадянин. Ви хто?
Ваш жетончик, агент маски.
Я вам вже показував ще на ступеньках знизу.
Ви хто?
Адвокат, можете мене відпустити під заставу?
Повторюю, покажіть ваш жетончик, бейджик, що у вас.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, громадянин. Заступник міністра.
Звертається ФБР. Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться.
Незнайомка.
Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Що ти кафе ще?
Та кафайте, я подивлюсь.
Бажаю здоров'я, шановні громадянки. Агент FIB без 5 хвилин Діабло Фонк. Схоже, транспортний засіб знаходився в орієнтуванні. Зараз сам телефончик, телефонний номера, перекинь диспетчер, перевірь, будь ласка.
Минут.
Оставайтесь в автомобілі, заглушіть двигун. Та ти заїбав, не сміши. Ручку вас легесенько візьму. Громадянка, напам'ятаю, буде затримані 65
Де. Сразу біжай, блядь.
Кримінального кодексу, незаконне дія автомобіля.
Прикольненько.
А що смішного?
Да це фанати прибігли.
Згідно розділу 3 статті 3 задаю єдине запитання затриманій. Чи бажаєте, щоб я захищав ваші юридичні права?
Ні, не бажаю.
До відзення, шановний адвокат.
Пошел нахуй.
На
Пошел нахуй.
Хуй.
мене кайданок нема, готовся падати.
Блядь, ти здурел, блядь. О, мене мене.
Зараз тебе викрадуть, брат, все, давай, я побіг. Блять, панама. Єбать, це якийсь чорт на мене дивиться, піздець нахуй.
Де ти на тому самому місці?
Да, їх тут Одеса піздує, їбать, вони мене хотять все одно взяти, піздець.
Так, все ж
Ніхто тобі там вже не поможе, успокойся.
Добре, візьму громадянина в руку, буду перед.
Відпусти мене, я нічого не бачу.
Ратата нахуй!
Давай, брат, я те чую, їбашик, нахуй.
Відкрив двері транспорту.
Ой, дівчинка, десь я вас вже бачив сьогодні. Пам'ятаєте мене, який хороший фібу, відпустіть мене. Пам'ятаєте?
Вас викрали, шановний.
Ви нас викрали?
Не розвертайся до нас, панові. Агент Банан.
Агент Банан каже, їбать.
Ручки за голову.
О, как? Ой! Що ж не то?
Ручки за голову.
Ручки за голову, каже.
Ех.
Остання путь.
Слова.
А, балас хуйсос.
Ні, ну це обідно.